Біткоін у самому серці Нью-Йорка. На Таймс-сквер помітили гігантську рекламу біткоїна з яскравим слоганом: "Ніхто не повинен працювати за те, що інший може просто надрукувати". Такий меседж – прямий натяк на інфляцію та слабкість фіатних валют. І символічно, що він з'явився саме у фінансовій столиці світу, де щодня проходять мільйони людей. А ще до того цікаво, що він з'явився прямо перед рішенням по ставці Ф Р С. Ну треба ж більше, більше хомяков. Знаєте, там була раніше гра "Треба більше золота. Золото, от, треба більше хомяків". Воно все, ну, дуже-дуже класно е, складається, що зараз от максимально рекламять біток, піарять. І це робиться для, для чого? Щоб зараз максимальна кількість людей е, зайшла, продати їм е, біточок, альту, не має значення, звозити вниз, щоб всі отак от прям розчарувалися і сказали: "Та все, задрали". І потім, я сподіваюся, тут от ключовий момент, я сподіваюся, що ми таки підемо вгору. Як завжди кажу, я не вірю в мега-альтсезон. Е, я вірю, що якщо альта сходить хоча б на нуль цілих сім десятих по фібі, або нуль цілих вісім десятих, або нуль цілих шістсот вісімнадцять, це вже буде дуже круто. Я буду вдячний, тому що я на цьому зароблю. Мега-альтсезон, якщо буде, ну окей, буде. Тоді я готов кричати: чим нижче лої, тим вище хаї, і так далі, і так далі, і так далі, що завгодно. І Шарк сказати, що він Бог. Але, але давайте, як казав, мені от дуже подобається фраза мого викладача з універу: готуватися треба до найгіршого, а сподіватися на найкраще. Тому готуйтесь до найгіршого сценарію, а якщо буде найкращий, ми всі будемо тільки в плюсі і в виграші. Так що новини йдуть, крипта розвивається в будь-якому випадку, вона розвивається, і про це, якщо вам цікаво, купа відосів я вже зняв. Які компанії за неї заходять, хто проти, хто за, які тенденції, все це розказував. Не лінуйтеся, дивіться, спеціально роблю такий освітній контент, щоб ви розуміли, які тенденції на ринку. Ну і як завжди, з вами був Єрмакос, канал Crypto SHABLYA, посилання в шапці профілю.